Помічник святого Миколая, а у реальному житті народний депутат України Ігор Побер та депутати міської ради Тернополя Володимир Міско та Юрій Смакоус з нагоди свята привітали дітей із Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Тернопільської О Д А. Вже багато років поспіль телекомпанія T V чотири спільно із Центром соціально-психологічної реабілітації дітей проводять акцію, у якій напередодні Дня Святого Миколая висвітлюють листи до чудотворця, які написали діти. Усі бажання малечі чиновники виконали.
Нам допомога завжди потрібна. Діти у нас позбавлені батьківського піклування, вони завжди потребують допомоги. А ось сьогодні особливо. І ви не повірите, мрії збуваються. Все, що діти написали ці Миколаї, принесли.
Ми періодично приїжджаємо сюди і стараємося, щоб це не було суто свято Святого Миколая або якісь різдвяні свята. Ми, у нас добрий контакт з директором закладу Володимиром, який дзвонить і каже, нам потрібно то, привезти там чи продукти, чи що. І стараємося тихенько це, щоб ніхто не знав, зробити.
То про що ж мріють діти із малозабезпечених сімей? Це телефони, санки, ляльки, дитяча косметика. Усе матеріальне благодійники придбали. Та були й такі бажання, які можуть виконати тільки ми усі разом.
Ви знаєте, я не стримав емоції сліз, коли одному з хлопчиків ми там подарували подарунки, він там хотів телефон і лижі. І я, коли під кінець, кажу, мусиш задумати бажання на Новий рік, щоб випав сніг. А він каже, я задумаю, щоб не було війни.
Я писала, що хочу, ну, щось одне з того всього. Ноутбук, нетбук, телефон, планшет і ляльку. Щось одне.
І що отримала?
Телефон і ляльку.
У знак вдячності вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей підготували для гостей святковий концерт.
Сьогодні ми подарували вихованцям цього закладу прекрасні емоції, щирі, радісні і дуже так цікаво спостерігати за ними. І хочеться побажати цим дітям, щоб вони знайшли свої сім'ї, щоб вони знайшли матерів, батьків, тому що діти повинні виховуватися в сім'ї.
Привіт, Миколай, привіт!